Привіт, мене звати Тетяна, я адвокат і юристка в еміграції. Оскільки я також знаходжусь за кордоном, я знаю всі проблеми, з якими стикаються українці в еміграції. Тож зараз хочу поговорити про розлучення. Якщо ви обидва або хтось із вас постійно з початку війни проживає на території іншої держави. Які є варіанти розлучення? Перше, ви можете піти у посольство удвох, в посольстві країни, де ви перебуваєте, удвох і подати заяву, якщо у вас немає малолітніх дітей та майна, яке ви хочете поділити. Тоді ви зможете розлучитися таким шляхом. Посольство подасть потім на реєстрацію в Державний реєстр актових записів в Україну цей запис, і ви будете належним чином розлучені, і запис буде внесено в реєстр. Другий шлях, звичайно, через суд. Як то кажуть, онлайн. Однак це не онлайн, це все одно через суд, але вам не потрібно з'являтися у суді, ваші інтереси може представляти адвокат, звичайно, тому що тільки адвокат може представляти інтереси у судовому засіданні, якщо це не малозначні справи. Ваша присутність не обов'язково, заключати договір з адвокатом, який кваліфікований в Україні, і процес розлучення може проходити без вас. Отримується рішення суду і все. Більше ніяких проблем. Тому, якщо вам потрібна консультація щодо розлучення, якщо ви за кордоном або супроводження цього процесу, можете написати мені в Інстаграм, і ми з вами поспілкуємося, визначимо вашу мету, вашу ситуацію та ваші потреби і знайдемо найкраще рішення для вирішення цих проблем.